Ми знайшли першу суницю, так? Так, ти на пальці держу, щоб видно було зміни. Це перша суничка в нас. Бубки. Прямо біля дому бубка. От смотри, рядом ще друга. А друга бубка. Да. От перша і друга. Вот, показую руками. Візьми, попробуй, вот яка вона. На. Не, ти пробуй. Солодка? Нормально, солодка. А ти Давід? Угу. Де? О, Мурчик. О, Мурчик. А оце наш Мурчик. Теж прийшов на сунечку. Я війде дома Так Таке мамі Суничку дам. Кстати, сунечка. Трохи солодка. Це наша Мурчатина. нам. Гуляща. А дивіться скільки ромашок. Ціле поле ромашок лісова. Красота яка? Ви розказуєте Це... про ромашки Все конюшина. Да, тут а ягоди багато з'явилося. Що є трохи ягід? Ну, по одній там,